Так, всім привіт! Сьогодні у нас нова рубрика. Робимо детальний огляд машини на YouTube. Сьогодні у нас в огляді такий Ford Focus другого покоління в кузові Універсал. Машина дві тисячі сьомого року випуску, дві тисячі восьмого перша реєстрація. Комплектація така в нас йде з затемненими фарами, з передніми задніми туманками. Машина у нас повністю сертифікована, розмитнена, готова до постановки на облік. Знаходиться в місті Самбір. Це мій номер телефону. Машина у нас з Нідерландів, привезена і розмитнена тільки недавно. Так, будемо дивитися по кузову. По кузову має два косметичних перефарбування, два задні крила. Трохи пізніше покажу детальніший огляд. Має такі сімнадцять титанові легкосплавні диски на зимовій резині. Стійки сухі, не течуть. По крилам корозії поверхневої немає. Показую зблизька. Ясно, що машина не нова, десь якісь царапки можуть бути. Пороги також всі в суперовому стані. Так, по вікнах. Лобове скло у нас було замінене буквально пару тижнів назад, тут у нас в Самборі. Лобове скло звичайне, без підігріва, без датчиків доща і світла. Відповідно, дешеве в обслуговуванні. Так, по лівому борту показуємо. По вікнах сімка, сімка і сімка. Всі вікна дві тисячі сьомого року. Показуємо по салону. Отак все виглядає. Зараз перейдемо детальніше, але покажемо болтики. Це болтики на правих задніх дверях. Гофра, все ціленьке. Пройом без корозії. Показуємо тут болтики також. Ціленькі, ціленькі. І низ дверей. Так як робимо детальний огляд кузова. Суперовий стан. Так, ідемо тепер на задній пройомчик. Отак виглядає також без корозії. Цей болтик, цей показали. Низ дверей. Отак виглядає. Цілесенький. І поріг, кінець порога. Отак у нас виглядає. Задня арочка.
Ціленька, без корозії. Тут також у нас зимова резина. Спереді одна пара, ззаді інша. Такий загальний вигляд лівої частини автомобіля. Це крило має перефарбування в цьому районі. Була вм'ятина, маю фото, як все виглядало до. Оптика в нас не потріскана, ціленька, дах без граду, також рівненький. Заднє вікно у нас дві тисячі сьомого року. Думаю, видно. Так, дві тисячі сьомого року. По задній частині от так виглядає. Покажу ще тут оптику. У такому стані. І відкриємо, покажемо в пройомчику, як це все виглядає. От, болтики задньої кришки, проводка все ціленька. Тут також порядок без корозії. І болтики з цієї сторони також показую. З середини і кришка багажника. Тут теж досить важливі місця, які можуть бути в корозії. Тут вона відсутня у нас. Йдемо по задньому бамперу. Так виглядає. І переходимо на праву частину. Це крило у нас також має перефарбування, але воно без корозії. Думаю, буде видно на відео. Ось так. Поріг. Тут також Мішелін, зимова резина. Пройдемося по вікнах зразу. Сімка, сімка і сімка. Так виглядає по цій частині. Покажу всередині. Де пройомчик. Ось так виглядає. І низ дверей. От такий стан.
Показуємо також тут болтики. Все ціленьке. Переходимо на передні праві двері. Починаємо зразу з болтиків. Так вони виглядають. Він-код, хто цікавиться. Дверний пройом. Болтики передніх дверей і низ передніх дверей. Ось такий стан. Тепер переднє праве крило. Такий стан має. Показуємо зблизька. Тут є сколи, вони трохи невдачно підфарбовані. Так сказати, тут також зимова резина. Стійка не тече, розмір резини двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Всі чотири однакові титанові диски. Тепер давайте перейдемо до огляду салону та комплектації. Значить, по салоні у нас звичайний тканинний салон. Може, трохи ще брудний, недохімчищений, але робимо детальний огляд, мусимо все показати. Так, по комплектації. Два склопідйомника, електродзеркала, центральний замок, передні, задні противотуманні фари, коректор фар, мультируль, бортовий комп'ютер керування, сет-ресет. Так виглядає кермо. Є у нас круїз-контроль. Контролюється він з керма. Отакі органи керування, приборна панель. Ось так все виглядає. Коробка у нас механіка, п'ятиступка. Звичайна, надійна, не автомат. Двохзонний клімат-контроль. Доставлена така магнітола з блютусом. Є аукс, Bluetooth, ю ес бі. Також підігрів заднього скла. Є підлокітник центральний в салоні на передньому ряді. В такому стані важіль ручника та важіль коробки переключення передач. В такому стані сидіння не розірвані. І стеля. Стеля також у нас не висить, чистенька. Переходимо на задній ряд. У задньому ряді у нас звичайні Механічні склопідіймачі, але вони працюють. Машина обладнана багатьма аербегами, про що свідчать такі наклейки. Так, є всі чотири коврика, оригінальні, на місці, в такому стані задній ряд. Підлокітника немає, є три підголовника. Роблю такий огляд салону спереду. Ось так виглядає. Переходимо до багажного відсіку. Тут у нас знаходиться шторочка на місці. Зразу потягну, покажу, там у нас є аварійний знак, теж оригінальний, і гак. Щоб тягнути автомобіль. Під низом знаходиться повнорозмірна запаска, всередині домкрат, знак, гак. Там. Все, в принципі, на місці, нічого не викрали. Підлога є чистенька. Показую стелю звідси. Ось такий стан. Переходимо на правий, праву сторону. Так виглядає дверна карта у нас. Також має механічне керування склопідіймачем. Також все робоче, все працює. Такий вигляд салону ззаді, справа. Переходимо до передньої частини правої сторони. Також дверна карта, електричний склопідіймач. Так все виглядає. Такий стан сидіння. Коврики присутні, він-код присутній, без корозії. І переходимо до підкапотного простору. Треба тут отак відкрити. Хто не знав, на Форді перше вліво, потім потягнув вправо і дістав. Так, поставили стійку. Під капотом у нас один і шість бензин, М П І, простий атмосферний двигун, на який легко і просто стає газ. Це у нас версія на сімдесят чотири кіловати сто одну кінську силу. Такий стан під капотом. Як бачите, простий доступ до катушок, до свічок, топлена рейка, впускний колектор, рідина для підсилювача, антифріз червоний, чистенький.
Ось такий стан. Стакани не гнилі. Показав лівий, показую правий. Так, тепер дивимося по акумулятору. Акумулятор у нас такий присутній. Ємністю сорок чотири ампер години. Так, заклали кришку і показую тут болтики. Вони пластмасові, завіси, болтики капота. Тут у нас доливається омивайка. Дуже просто міняються лампочки, тут відкручуєте болтик і фара вилазить також з двома защолками. Одна тут, одна десь там. Отак візуально виглядає двигун. Кажу здалека. Захист у нас присутній. Ось він понизу. Є захист. Все на місці. Зараз знімемо ще огляд товщиноміром. Так, і огляд товщиноміром лакофарбового покриття. Починаємо з капота. сто сорок чотири, сто сорок чотири. Переднє крило. сто сімдесят, сто шістдесят, сто тридцять, сто тридцять, сто шістдесят. Передні двері. Задні двері. Задні двері тут. Заднє крило. Має тут перефарбування. Видно. Кришка багажника. сто двадцять, сто двадцять. Це крило також має перефарбування. І по арці задні двері, передні двері, переднє крило, капот також тут і дах. Отакі показники. Ціна автомобіля п'ять тисяч доларів. Розмитнена з сертифікатом. Готова до постановки на облік. Місто Самбір і контактний номер телефону. Запрошую на огляд.